Всім привіт! Якщо вам набридло якесь звичайне варення, просто там цукор і ягоди, фрукти, і вам хочеться чогось смачненького і незвичного, то пропонуємо вашій увазі варення з абрикосів, але не звичне, а з желатином. Пропорції зараз розкажу. На 1 кг абрикосів без кісточки нам треба 1 кг цукру і 30 грам желатину швидкорозчинного, з такого порошкоподібного. У нас тут 3 кг абрикосів, 3 кг цукру. І так як у нас в упаковці 25 грам желатину, треба нам 3 упаковочки і до кожної ще додати по 5 грам, щоб було 30. Тому, щоб не пропадало в четвертій упаковці, я висипала всі 4. Буде трішки густіше, але буде набагато смачніше. Засипаємо цукор, міряємо окремо, в цукор додаємо желатин, перемішуємо і засипаємо цукром наші абрикоси. І залишаємо на 10-12 годин, щоб це все абрикоси пустили сік і настоялися.
Доброго ранку, люди добрі. Ось так виглядає абрикос із сахаром і з желатином. Він постояв ніч. І тепер нагріємо і прокипить хай 5-10 хвилин. І в баночки. Якщо у нас абрикоси різні, трошки є твердіші, трошки переспівші, тому у нас половинками воно може й не держатиметься. А якщо хочете, щоб у вас кусочки були цілі, просто робіть із твердих абрикосів, щоб вони були не переспілі. А в нас всякі. І чуть твердіші, і м'якші. Нам не принципіально. Головне, щоб було смачно і стояло. Ось так. Помішуючи, хай нагрівається. І як почне кипіть, 5-10 хвилин. І в баночки. І будемо смакувати зимою. Ми ту зиму робили таке варення. Теж це рецепт знайшла я ще того року у Фейсбуці, трапився мені. Нам сподобалося. І ми вирішили і цей год зробити. Ось такі діла в нас. Продовжуємо. Гаряче.
Ось п'янку збирали, так і не падає.
Зажелірувалась.
А так, виходить красивий колір.
Воно буде густе-густе.
І смакує, кому подобається. Попробуйте, закрийте. Хороше на випічку, бісквіт перемазать. А ми і так ложками їли.
Ну, з 3 кілограмів абрикосів у нас вийшло 4 літри вареннячка.
І трошки в мисці залишилося, поставимо
у холодильник, як
у холодильник, і завтра вранці вам покажемо, а може ввечері, як захолоне, покажемо, якої воно буде густоти. Та я й у холодильник ставити не буду, так.
Так, знімаю я вже аж на другий день від закривання, майже друга година дня. Ось так наше вареннячко. Не зовсім воно загусло, але тому, що стоїть у будинку. А в будинку у нас зараз, я подивилася на градусник, 29 градусів тепла. Те, що залишилося і стояло в холодильнику, бачите, не випадає. Воно пружинить і з чайної ложки випадати не буде. Тому, коли віднесемо ми це наше варення у підвал, воно загусне остаточно, хоч ножем буде ріж. Кому сподобалося, готуйте, ставте нам вподобайки. Обов'язково спробуйте, не пожалкуєте. Я думаю, що так можна і з полуниці готувати, і з смородини, мені здається, також можна таке приготувати варення. Бачите, яке не випадає взагалі. Ну, це стояло в холодильнику залишки. Але, повторюся, в хаті дуже тепло. З підвалу воно буде дуже гарне на начинку, особливо на бісквітні, може, які торти, прослойка така, дуже смачно буде. Дякую всім за перегляди. До зустрічі у наступних відео.